Привіт, красуні! Скоро весна, і ми з вами продовжуємо працювати над красою нашого тіла. Сьогодні тренування по системі Табата. Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома. Долучайтесь. Першою вправою буде присідання з боксуванням руками уперед. Поїхали! Присідаємо і боксуємо вперед. Також встаємо, боксуємо руками. Видих, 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 видих. І наверх. Видих, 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 видих. Слідкуємо за колінами. Коліна не виходять вперед за носок. Таз відводимо назад. Спина пряма, живіт підтягнутий. Видих, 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 видих. Наверх, видих, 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 видих. Молодці. Зараз відпочинок. Наступною вправою буде випад, діагональний випад, випад, підставити ногу, змінити сторону, випад, діагональ, випад, підставити. Поїхали, працюємо. Випад, діагональ, випад, підставити. З лівої ноги, випад, діагональ, випад, підставити. Слідкуємо за колінами. Угу. Видих, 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 видих. Ще трошечки. Ух, відпочиночок. Наступна вправа. Вихідне положення планка. Опускаємо коліна на підлогу. Віджатись і вийти в планку. Кому так важко, віджимаємось з колін від підлоги. Поїхали, працюємо. Планка, коліна. Віджатись, вийти в планку.
Відпочинок. Наступна вправа планка. Будемо підтягувати коліна до грудей. Планці підкрутили таз наверх, не провалюємося у попереку і підтягуємо коліна до грудей на видиху. Видих, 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 видих. Працюємо. Ще трошечки. Відпочинок. Наступна вправа – присідання і jumping jack з присідання. Поїхали, працюємо. Присід, jumping jack, сіли в присідання. Розводка, сіли в присід, присідання. Фух. Молодці. Відпочинок. Наступна вправа. Будемо скручуватись із положення стоячи, коліна лікоть. Видих на скручування. Поїхали, працюємо. Видих, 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 видих. Молодці.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємося вниз. Наступна вправа на килимку. Зараз у нас зворотнє віджимання. Долонь поставили назад, вийшли в положення столу. Опускаємо таз на підлогу і вижимаємось на видих наверх. Трицепс вже палає. Ще трошечки. Ух. Встряхнули ручки. Далі будемо працювати на м'язи пресу. Робити складку, підтягувати коліна до грудей і виводити прямі ноги вперед. Коліна вивели. Ще трошечки залишається. Ух. Ух. Молодці! Я з вами зробила один підхід. Ви хвилинку відпочиваєте, п'єте водичку і ще повторюєте по самопочуттю три або п'ять таких підходів. В коментарях напишіть, скільки підходів ви зробили. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Зустрінемось з вами на наступних тренуваннях. Ваша Оля. Па-па!